Далі на Запоріжжя, на тимчасово окуповану територію. У центрі Мелітополя біля комендатури окупантів пролунав вибух. Деталі розпитаємо у міського голови Мелітополя Івана Федорова. Він з нами наживо. Пане Іване, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, розкажіть, будь ласка, які деталі знаєте про ось цей вибух, що відбувся біля комендатури окупантів?
Так, доброго дня. А ще один пекельний день для ворогів на території Мелітополя. Три години тому пролунав гучний вибух на півдні Мелітополя, в тій, в тому районі, де знаходиться комендатура окупантів. На жаль, наразі вони оцепили повністю весь район, нам невідомо наслідки і скільки ворогів знищено або е, постраждало, але ми чітко бачимо, на жаль, вже наслідки для наших місцевих жителів. Ворог повністю заблокував виїзд з нашого міста, а на в'їзді проводить тотальну фільтрацію, вплоть до того, що роздягають чоловіків для досмотру. Хочу зазначити і нагадати, що вчора після подібного роду вибухів було повністю припинено віщання пропагандистського телебачення на території міста Мелітополя, і це дійсно має свій суттєвий вплив, тому що саме телебачення сьогодні промиває мозок тим людям, які залишився на тимчасово окупованій території, і як тільки воно перестало працювати, це а, значна паніка з'явилася у колаборантів та окупантів на території міста Мелітополя.
А натомість, які є можливості дивитися українське телебачення?
На сьогодні лише є одна можливість – це не телебачення українське, а це лише завдяки інтернету, завдяки ві пі ен. А ми рекомендуємо всім нашим мешканцям користуватися ві пі ен і дивитися через Телеграм, через соціальні мережі українські об'єктивні демократичні засоби масової інформації та канали комунікації.
Була інформація про те, що росіяни починають вивозити свої сім'ї з міста, з регіону, зважаючи на активність партизанського руху. Чи багато їх виїхало і от, чи відпускають їх звідти? Як це відбувається?
Це Сьогодні можемо констатувати той факт, що три дні тому вони розпочали вивозити свої сім'ї після того, як більш ніж тиждень був пекельний для окупантів в місті Мелітополі і було поранено одного з головних пропагандистів на території міста Мелітополя, якому зашивали сідниці в нашій лікарні. І після цього вони розпочали вивозити свої сім'ї. Також паніка в них з'явилася ще більше після вчорашніх вибухів на території нашого Криму. І після того, як перекрили повністю рух з міста Мелітополя до Криму, заборонили в'їзд, паніка стала ще більшою. Тим самим колаборанти і окупанти вже не знають, куди їм бігти, тому що всі шляхи для них закриті.
Та. І як, <clears throat> якщо можете, кілька слів про гуманітарну ситуацію е, у самому місті з забезпеченням мешканцям, мешканців усіх, е, усім необхідним.
Завдяки нашим волонтерам кожного дня ми забезпечуємо наші лікарні медикаментами. І сьогодні в приймальному покої ми можемо сказати, що все для надання першої медичної допомоги є. Рашист, ворог нічого не поставляє до наших лікарень, а лише для картинки може якісь там фізраствори поставити, але предметно не оснащуються наші лікарні нічим. Сьогодні немає проблеми з продуктами харчування на ринку, але слід зазначити, що вони значно дорожчі ніж на частині України, яка підконтрольна нашій державі, нашому уряду. А, і, звичайно, є проблема з газом. Газу немає, і як наслідок ми бачимо попереду проблему з опалювальним сезоном, який, скоріш за все, не розпочнеться на окупованій частині Запорізької області.
Ну, а хто розуміє ось загрозливість ситуації, має бажання виїхати. Е, е, яка ситуація зараз з виїздом на підконтрольну територію, зокрема, що робиться у Василівці з е, е, тими кілометровими чергами е, автівок, які е, накопичилися там?
Через, через погодні умови було вчора повністю перекрит виїзд в Василівці, тому що, як ви, нагадаю з глядачам, про те, що міст зруйнований по ґрунтовій дорозі, потрібно виїжджати через сіру зону. І вчора через погодні умови був повністю закритий виїзд через Василівку. Через це знову скопилося більш ніж тисяча машин в Василівці, і люди чекають чотири-п'ять діб, ночують просто на узбіччі. Є другий шлях виїзду, це через Крим. Він був доступний до вчора, але вчора також у зв'язку з вибухами він був перекритий. Тож сьогодні єдиний шлях для виїзду – це через Василівку, але це лотерея, можна чекати одну добу, можна чекати чотири доби, п'ять діб, ночуючи на узбіччі.
Зрозуміло. Дякую. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про оперативну ситуацію у місті. Наш марафон триває. Продовжуємо через кілька хвилин. Залишайтеся з нами.